Тримайся, моя рідна Україна, Наталія Паснак, Тримайся, моя рідна Україна, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни. Якщо ми з Богом, що на вороги? Тримайся, не, -не стій заради діток, заради волі. Правди мирних днів ти не одна розкиданих по світу, мільйони в тебе дочок і синів. Гуртуються у гори діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам і перемога вже на виднокрузі, бо з нами Бог і ще з злого плану. Не здайся, моя рідна Україна, не смій вклонитись лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра. Просимо, українці всього світу, Просимо в Бога прощення щодня. Щоб Богу дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня, щоб взяв Господь під Божу охорону, країну нашу, зволину в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах. Бог завжди чує щире покаяння. Молитву серця і душевний плач, помножмо всі зусилля та благання, скажімо кожен, Господи, пробач, щоб відродилась ненька Україна, щоб у сто крат прекрасніша була, щоб знав весь світ кожнісінька країна, що знав ми Бог. Бог миру і добра.